Сітроени. Такий салончик прикольний. Приборів як в самольоті. Нагадує вам ця морда ні на яку машину совєтську. Блін, я тако здалека дивився, ніби, блін, москвич якийсь. А це у нас фіатик. Зачинено, не можна всередину. Ось такий фіат. Блін, здалеку не на москвича. Кура, така велика машина, так мало місця всередині. Ось так. Тут, коротше, не знаю, тут що ззаді третя людина може поперек сидіти. Ось так. Ну, але з вигляду, збоку дивиться дуже велика машина. Ага, тут ще якась сідушка даже. Чи що тут таке? Багажник такий. Ось вам ще одне Рено. Коротше, такий кабанчик зайшов сів всерединки, як я. Він там ледве сидить. Що тут за Рено? Так, ну що, дійшов я до Мерседесів. 80-ті роки, 65-ті роки. 65-ті роки. Алла ракета. Двері закриваються легенько. Ну, це ще знайомі, 78 роки.
78, 2000. Офігенно, не? А задок який сексуальний. Просто, просто ж треш.
Et celle-là aussi, hein. Ça aussi avec les palettes. Ouais. Ah, c'est beau, mais.
Ось такий Volkswagen. Ось. З чого починалися Volkswagen буси. Течики. Ось так. Який це рік? Цікаво. Рік. 64 рік. 64 рік. Дзеркала, як в мене на тракторі. Так. Але я буду складати всі гроші на цю машину. Вибачай, може до. Ну, я думаю, десь так до років 60 я наскладаю і буду їздити. Якщо ще буду їздити, звісно, на рибалочку. Дивіться, з палаточкою, все як має бути. Та це капець. Дивіться, що робиться. Ану. Ану, чекайте. Блін. Відійдіть від моєї машини. Коротше, не пускають, це капець. Ласточка. Це піздець. Холодильник. Дивіться, який салончик. Ну. І на рибалку. І тут такий мустанчик стоїть. І наступний. Один краще другого. Дивіться, як всередині. А як вам, блядь, такий мустанг?
А ну, пацани, розійдіться, дайте, блядь, хоча б нахуй одною рукою всередину. Ну, чувак, це для тебе. Коротше, ця машина для тебе, бери. Бери 100%, вона твоя. Як воно відкидається, та сидушка, блядь. А, опс. Бачка, хуйня. Коротше, ззаді місця тупо нема. Ось вам, як вам там така Феррарі? Зараз роки скажу. Ну, нема року. 70-ті роки. Ось така Феррарі. Блін, низька капець.